Це не патріотичний сніговик, а справжнісінька барикада. Її після сніжних вихідних звели жителі села Здовбиця, що у Здолбунівському районі. Окопуються серйозно у кращих традиціях українських протестів. Тут і чай, і діжка з дровами для обігріву. Все, аби не пустити більше вантажівки звозити сміття на несанкціоноване звалище.
Дане звалище функціонує приблизно з сімдесят шостого року. З сімдесят шостого року туди вивозять сміття з Здолбунова, ближніх сіл, а також підприємств, які розташовані в Здолбунівському районі.
Як з'ясували жителі села, документів на сміттєзвалище немає, та й екологічний податок Здолбунів не платить. Терпець людей увірвався, тож перекрили дорогу, аби хоч так привернути увагу до проблеми. Мають і свої вимоги.
Ми хочемо в першу чергу, щоб навели порядок на сміттєзвалищі згідно норм законодавства України, тобто санітарних, екологічних і природоохоронних норм. Далі, подіше, сплатити в бюджет сільської ради екологічний податок в розмірі приблизно чотириста двадцять тисяч. Два. Сміттєзвалище, розробити план закриття сміттєзвалища. Термін можна домовитися з міською радою. Ми не ставили умов на термін закриття сміттєзвалища, але це обов'язково треба зробити, бо це екологічну катастрофу може визвати як в нашому селі, так і в прилеглих територіях.
Здолбунівська міська рада на умови ніби й погодилась, але люди не вірять, мовляв, обіцяли все зробити вже не один раз, але віз і нині там.
Обурює людей те, що постійний безлад на сміттєзвалищі. У нас весна приходить, сніг стане і дуже забруднена територія. Та там один раз приїдуть, поприбирають, але потім на протязі цілого літа, осені це сміття розлітається. Хто сюди їздить, ми не знаємо і не можемо, не можемо на це впливати.
Влада Здолбунова до протестуючих не приїхала. Натомість керівник району переконує, про проблему не забувають, хоч повністю закрити сміттєзвалище неможливо.
Я своїм розпорядженням вписав чітку дату: до першого лютого поточного року потрібно виготовити вказані документи і, власне, юридично оформити цей смітник, так би мовити, на себе, щоб було кому, по суті, хоча б виставляти претензії і щоб суб'єкти господарювання сплачували всі необхідні податки, які будуть йти в тому числі в місцевий бюджет села за користування сміттєзвалищем.
Вже наступного дня Здолбунівський міськвиконком офіційно пристав на всі вимоги мітингувальників. Аби на цьому справа не зупинилась, вирішили, що подальшу долю сміттєзвалища вирішуватиме робоча група. У неї увійдуть і представники районної, і Здолбунівської міської влади, і жителі Здовбиці, і представники підприємства, яке власне сміття і вивозить. Ірина Нечипорук, новини Рівного.